Анджей Сапковський. Відьмак. Останнє бажання. Голос розуму. Перший. Вона прийшла до нього перед ранком. Увійшла дуже обережно, тихо, безшелесно, пливла через кімнату, наче примара, наче з'ява, а єдиний звук, який супроводжував її рух, видавала опанча, що терлася об голу шкіру. Утім, саме той тихесенький, ледь чутний шурхіт розбудив відьмака, а може, лише вирвав із напівсну, в якому він монотонно колихався, немов у безодні, підвішений між дном і поверхнею спокійного моря, серед легенько розгойданих пасм фукусу. Він не ворухнувся, не здригнувся навіть. Дівчина підпливла ближче, скинула опанчу, поволі і з ваганням сперлася зігнутим коліном об край ложа. Він дивився на неї з-під примружених повік, не виказуючи, що вже не спить. Дівчина обережно залізла на постіль, на нього, обійнявши його стегнами. Спершись на напружені руки, мазнула по його обличчю волоссям, що пахло ромашкою. Рішуча і мов би нетерпляча, схилилася, торкнулася кінчиком перса його повіки, щоки, губ. Він посміхнувся, взявши її за плечі, дуже повільно, обережно, делікатно. Вона випросталася, тікаючи від його пальців, промениста, підсвічена, розмита у своєму сяйві і імлистій сірості ранку. Він ворухнувся, проте рішучим натиском обох долонь вона заборонила йому змінювати позицію, легкими, але наполегливими рухами стегон домагаючись відповіді. Він відповів. Вона вже не тікала від його долонь, відкидала голову назад, стріпувала волоссям. Шкіра їй була холодною і дивно гладенькою. Очі, які він бачив, коли вона наближала обличчя до його щоки, були великі й темні, наче очі русалки. Заколисканий, він потонув у ромашковому морі, яке збурилося і зашуміло, втративши спокій. Відьмак. Розділ перший. Потім казали, що чоловік той прийшов у місто з півночі через браму линварів, йшов пішки, а нав'юченого коня вів за повід. Стояло пізнє пообіддя, і крам линварів та римарів було замкнено, а вуличка була порожньою. Було тепло, але чоловік той мав напнутого на плечі чорного плаща, чим привертав увагу. Затримався він перед корчмою старий Наракорт. Постояв хвильку, дослухаючись до гомону голосів. У корчмі, як завжди о цій порі, було повно людей. Незнайомець не зайшов до старого Наракорту, потяг коня далі, вуличкою вниз. Там була інша корчма, менша, і звалася вона «Під лисом». Тут було пусто, корчма мала не найліпшу славу. Корчмар підняв голову від діжки з квашеними огірками і зміряв гостя поглядом. Чужинець все ще у плащі стояв перед шинквасом, рівно, нерухомо мовчав.
Що дати? Пива, сказав незнайомець. Голос мав неприємний. Корчмар обтер руки полотняним фартухом та наповнив кухоль. Кухоль був надщербленим. Незнайомець не був старим, але волосся мав майже біле. Під плащем він носив потертий шкіряний кубрак, шнурований під шиєю та на плечах, а коли стягнув плаща, усі помітили, що на спині, на паску мав меча. Не було у тому нічого дивного. У Визімі чи не всі ходили зі зброєю, тільки от ніхто не носив меча на спині, ніби лук чи колчан. Незнайомець не всівся за стіл поміж нечисленними гостями, а й далі стояв біля шинквасу, міряючи хазяїна пронизливим поглядом. Сьорбнув із кухля. Шукаю кімнату на ніч. Не маю, буркнув корчмар, зиркаючи на чоботи незнайомця, закурені та брудні. У старому норкарті спитайте. Я волів би тут. Не маю. Корчмар нарешті впізнав акцент незнайомця. То був рівієць. Заплачу, промовив чужинець тихо, мов би вагаючись. Саме тоді розпочалася та паскудна історія. Віспуватий бурмило, котрий похмуро спостерігав за незнайомцем із тої самої миті, як той увійшов, устав і приступив до шинквасу. Двійко його приятелів стали позаду на відстані двох кроків. Немає місця, гультіпако, сволото рівійська, чвиркнув віспуватий, ставши впритул до незнайомця. Нам тут у Візимі таких, як ти, не потрібно. Це порядне місто. Незнайомець узяв кухля та відсунувся, глянув на корчмаря, але той відвів очі. Йому б і на думку не спало захищати рівійця. Зрештою, хто тих рівійців любить? Кожен рівієць злодій, вів далі віспуватий, дихаючи пивом, часником і злістю. Чуєш, що кажу, вилупку? Не чує, йому вуха лайном позакладало, сказав один із тих, задніх, а другий зареготав. Плати й вали звідси, верескнув подзьобаний. Незнайомець тільки тепер подивився на нього. Пиво доп'ю. А ми тобі допоможемо, просичав Бурмило. Він вибив з рук рівійця кухоль і, одночасно хапаючи зайду за плече, вчепився пальцями у ремінь, який перекреслював навкіс груди чужинця. Один із тих іззаду піднімав кулак для удару. Чужак крутанувся на місці, вибиваючи віспуватого з рівноваги. Меч засичав у піхвах та коротко зблиснув у світлі каганців. Завирувало, крик, хтось із відвідувачів кинувся до виходу. З гуркотом опав стілець. Луснула об підлогу глиняна миска. Корчмар. Губи у нього тремтіли. Дивився на жахливо розрубане обличчя віспуватого, який, чіпляючись пальцями за край шинквасу, саме зсувався, зникав з очей, немов би тонув. Ті двійко лежали на підлозі, один нерухомо, а другий звивався й трясся у темній калюжі, що швидко збільшувалася. У повітрі, свердлячи вуха, вібрував тонкий істеричний жіночий крик. Корчмар затремтів, хапнув ротом повітря і почав блювати.
Незнайомець відступив під стіну. Зігнутий, напружений, уважний, меча він тримав обома руками, водячи вістрям у повітрі. Ніхто не рухався. Жах, неначе холодне багно, заліплював обличчя, сковував руки і затикав горлянки. Стражники увірвалися до корчми зі стукотом і гуркотом утрьох. Мабуть, були поблизу. Мали на поготові оплетені ременями палиці, але, побачивши трупи, відразу вихопили мечі. Рівієць притулився спиною до стіни, лівицею витяг за халяви кинджал. «Киньте!» – зарепетував один із стражників тремтячим голосом. «Киньте, харцизяко, і з нами підеш!» Другий стражник копнув лавку, що не дозволяла йому зайти до рівійця збоку. «Біжи по людей, жмутик!» – крикнув до третього, який тримався ближче до дверей. «Не треба», – сказав незнайомець, опускаючи меч. «Сам піду». «Підеш, сучий вилупку, але на мотузці», – зайшовся отой із тремтливим голосом. «Кинь меча, бо я тобі довбню розвалю». Рівієць випростався, швидко сунув клинок під ліву пахву, а правицею, здійнявши й над головою, у бік стражників швидко накреслив у повітрі складний знак. Блиснули сріблясті заклепки, якими було густо всіяно довгі, аж по лікті манжети шкіряного каптану. Стражники відсахнулися на крок, закриваючи обличчя ліктями. Хтось із гостей схопився на ноги, хтось знову побіг до дверей, ще раз дико і страшно закричала жінка. «Сам піду», – повторював незнайомець гучним металевим голосом. «А ви троє попереду, ведіть до бургомістра, я дороги не знаю». «Так, пане», – промимрив стражник, опустивши голову, рушив до виходу, непевно озираючись. Двійко інших спішно пішли за ним, задкуючи. Незнайомець крокував слідом, ховаючи меча до піхов, а кинджал за халяву. Як проходили вони повз столи, то гості заслоняли лиця полами кубраків.